Єрмак як реінкарнація саме Медведчука. Портнов нібито отримав два мільйони доларів від Медведчука. Богдан Єрмак Данілов – це коло допуску Портнова. Пробити медійно Банкову неможливо. Єрмак взагалі на паузі, він, він зараз себе продає в Америці. Вітаю, друзі! Коли країна воює, вони заробляють. Ми на каналі Tsybulko Talk говоримо про це щодня. І знову викривальний сюжет, і знову про Портнова, бо Портнов – це така ниточка, яка тягне з-під фундамента Банкової дуже багато компромату. Отже, коли ми збираємо на дрони, вони купують квартири в Дубаї, коли суди мали б карати зрадників, яхти зникають з-під арештів. І все це під прикриттям Офісу президента. Цей сюжет про Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації Януковича, а нині вже покійного сірого кардинала судової системи Зеленського. Поки ви тримаєте, він, враження таке, навіть з того світу керує судочинством. Отже, яхта зради. Почнемо з гучного скандалу, який досі замовчує влада. За словами блогера Борислава Берези, Україна, так, саме Україна, нібито віддала яхту Віктора Медведчука, яку заарештували ще у двадцять другому році в хорватському місті Спліт. За медіаінформацією, судно оцінюється в двісті мільйонів доларів. Але тепер ось його там нема. Ключову роль у цьому зіграв ніхто інший, як Андрій Портнов. І ось як це працювало. Портнов домовився, щоб Офіс Генерального прокурора, а тоді це був Андрій Костін, нагадаю, кум Андрія Єрмака і ставленик Андрія Єрмака. Е, просто Офіс Генпрокурора не надіслав необхідного пакету до документів, зокрема обвинувального акту. Без цього документа місцевий суд зняв арешт, і яхта Медведчука спокійно залишила порт. Чи запитала у вас держава дозволу втрачати актив на двісті мільйонів доларів під час війни? Цікаво, яку роль і місце в цьому процесі відігравала АРМА.
Отже, за це, за словами джерела Борислава Берези, Портнов нібито отримав два мільйони доларів від Медведчука. Ну, а український народ дірку від яхти, тому що, звичайно, з яхти бойового корабля не зробиш, але яхту можна було продати на аукціоні і на виручені гроші трошки докупити озброєнь для українських військ. Ну, але Банкова дахує як розграбування бюджетних коштів в Міністерстві оборони, так і дахує недоотриману вигоду. Отже, ну, оскільки покійний Портнов числився як рішала і випливає оця схемка про два мільйони, тут виплила ще інша інформація. Дубайський квадратний метр. Отже, тепер поговоримо про нерухомість. Поки українці збирають на фронт, родина судового рішали Зеленського скуповує квартири в Дубаї. Журналісти схем з'ясували, з у двадцять другому — двадцять третьому роках донька Портнова Лілія і його цивільна дружина Анастасія Валяєва придбали там щонайменше шість квартир. Загальна сума покупок понад два мільйони США. Ну, тут якось воно дивно так збігається, так би мовити. Ну і що? Конкретно по квадратних метрах. Перша квартира, жовтень двадцять другого року, Соба Хартленд Ван Парк Евеню шістдесят дев'ять квадратів. Вартість триста двадцять тисяч доларів. Друга, це вже липень двадцять третього року, сорок шість квадратів, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Третя вже на дружину Портнова. Серпень. сто десять квадратів, ціна понад шістсот тисяч доларів. І це тільки початок. Далі, у вересні двадцять третього ще одна квартирка на чотириста тисяч доларів. Потім ще одна вже на п'ятсот п'ятдесят тисяч. І наостанок скромна квартира за сто тридцять дві тисячі доларів Jumeirah Village Circle. І це все за рік. На якій шиші живе сім'я Портнова? Зарплат у них немає, бізнесів теж, але гроші є, бо схеми працюють. І найцікавіше, Після Революції Гідності Портнов втік з України. Затаїв величезну образу на Порошенка, бо чомусь він думав, що саме Порошенко організував Майдан. По-перше, нагадаю, що Порошенко не був лідером Майдану. Лідерами, політичними лідерами Майдану був Тягнибок, Кличко і Яценюк. Якщо хтось забув, якщо хтось забув істеричний вопль Яценюка Юля, і ну, багато хто відчував, що в цьому крику дуже багато фальші. Але, як відомо, чи, чи не Портнов разом із Арбузовим пробували підкупити лідерів Майдану. Ну, але чомусь особливої ненависті до Яценюка чи до Тягнибока у Портнова нема. А є особлива ненависть до Порошенка. Він, поки президентом був Порошенко, носа не тикав в Україну, повернувся в дев'ятнадцятому році, зразу після обрання Володимира Зеленського, а вже за кілька місяців став неформальним куратором судової реформи і рішав у судах. Хто його насправді притягнув туди? І, і хто, хто є хто в ієрархії? Мені здається, що оці всі, ну, молоді підсвинки Богдан, Єрмак, Данілов – це коло допуску Портнова. Тобто, чи почувалися вони самодостатніми в тіні Портнова, чи Портнов все-таки смикав їх за ниточки, вони брали під козирьок і бігали виконувати. Тобто, насправді, він для них виконував роль потрібного зла, того, хто вміє порішати. Бо на команду Зеленського подивлялися як на реально молодих підсвинків, які щось вони там пищать, багато руху, багато вереску, але дуже мало результату. От спорішательство Портнова розрослося до яхт, квартир, злитих справ і реваншу. Так що, що тут робити вже? Нагадаю, саме Портнов свого часу реєстрував позови проти Порошенка, просував ідеї люстрації суддів Майдану, а тепер за лаштунками від, пізніше відбілював Медведчука, зламав арешти, скуповував Дубай.
Якби це був серіал, можна було б зняти «Суддю диявола», наприклад. «Суддя диявола», серіал пам'яті Портнова. Що робити з цим? Ну, те, що Портнов – це система, ми говорили, і Портнов, так би мовити, відійшов в засвіти, але система жива і рухається, і багато хто тих, хто з другої лави посмикував стрічки чи вішки, очевидно, продовжує посмикувати з другої лави і отримувати необхідний результат. Але пробити медійно Банкову неможливо, Банкова просто не бачить будь-яких публікацій медійних. Ну і враження таке, що взагалі-то тихенько Єрмак, який почав борсатись і просувати е, самого себе на міжнародних майданчиках, заходить на коло реінкарнації Медведчука. Тобто Єрмак як реінкарнація саме Медведчука, який не має жодних шансів на виграти вибори, але хоче керувати цілою країною. Медведчук вже, по суті, прислужував у Путіна саме для того, щоб Путін поставив його гауляйтером України. Ну, очевидно, що Єрмак починає діяти в тому ж самому ключі. Ми повинні питати самих себе, чому нічого не діється. Де звіт Генпрокуратури? Єрмак взагалі на паузі, він, він зараз себе продає в Америці. Піарники і лобісти там носяться з його іменем, чим викликають величезну ідіосинкразію нормальних американських політиків. Отже, що ми мусимо констатувати за цими фактами? Поки в Києві триває війна, в Дубаї триває банкет. Це не фігура мовлення, це реальна стратегія виживання тих, хто на крові заробляє. Імена ті самі, прізвища ті самі. Там і Юля десь в Дубаях собі промишляла недавно, кажуть, підтяжки робила, готуючись до виборів. Ну, але з кожним витком історії методи ще цинічніші. Тільки тепер ми про них знаємо і маємо пам'ятати, бо мовчання – це їхня перемога. Ну, а ми дякуємо Збройним силам за те, що держава як держава е, працює, саме як держава. Дякую.